Кожен з нас обирає або бути проповідником істини Слова Божого і приймати участь в розповсюдженні істини, або стати рекламним агентом сатани. Яким це чином? Дуже простим. Насправді, штучний інтелект, він дивиться за усіма переглядами, які ми робимо. Якщо ми щось подивилися, якесь відео, щось в соцмережах, штучний інтелект, він бачить, і він тоді буде рекламувати це відео іншим людям. Якщо я подивився щось, він це відео почне рекламувати десяти, сотням, тисячам людей іншим. Бо я показав, що мені це цікаво, от, значить це буде цікаво іншим людям. І якщо це було відео, і це були люди, які були послані від сатани, тобто брехня це була, то я приймаю участь і я стаю рекламним агентом сатани. Але якщо це істина Слова Божого, і її говорять проповідники Слова Божого, в житті яких є плід, тоді я приймаю участь в розповсюдженні Слова Божого.